Людина бачить кількість сил, яку нада сюди вложити. Думати на мені надо стільки сил вкладувати на те, що я ще не понятна чи це получу. Лінь взагалі, що таке лінь? Це взагалі отака от штука, нас ще зі школи всі заповують, що о, ти лінивий, ти такий, поняв? Нам внушили чувство страха і стида за лінь. А Це насправді дуже природня реакція організму на те, що ти хочеш чим-то зайнятися, воно тобі не треба взагалі. абсолютно. Тобто більшість людей це розуміють. Люди дуже часто тяготіють просто до відпочинку, лежати, їсти, дивитися телевізор, там, не знаю, сексом займатися, якісь природні емоції, щасливі від життя отримують. А нам тут розказують, ти маєш добитися того, ти повинен, там стати успішним, зарабатувати стокоти і так далі. Людина бачить кількість сил, яку треба сюди вложити, думає, та на що мені надо стільки сил вкладувати на те, що я ще не чи це получу. І люди навіть не пробують, і все. Їм проще прокастінізувати і нічого не робити. І це нормально абсолютно. Але от ми є ж можливість з телефону на дивані щось виставляти. Отут величезне питання, коли людям дається можливість там в інтернеті онлайн же заробіток і не величезний зараз. Просто лежа на дивані, вмісто того, щоб тік-ток лежать, повиставляти якісь відоси, помонтувати, чи фотки обробити, чи щось таке виставити. Гроші, коли гроші це базовий ресурс для життя. Отут величезне питання. От за посиланням в шапці профіля ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі. І є у них посилання. Люди переходять там, купують продукти. А їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео. Хоча проект не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут питання, чого люди це не роблять.